Всім привіт! Мене звати Анна Фоменко, я клієнт-менеджер ABM Loyalty. І сьогодні ми завітали до нашого клієнта торгової мережі box Market, щоб поспілкуватись про впровадження програми лояльності з керівником проекту.
Вітаю, мене звати Анастасія, я керівник відділу по програмі лояльності компанії «Експрес Маркет Box». Це мережа маркетів біля дому в Києві та Київській області. У 2019 році був відкритий перший маркет, на сьогодні їх налічується 116. Ми постійно розвиваємось, найближчим часом плануємо відкрити до 200 маркетів. Також в мережі налічується більше ніж 86 піцерій.
Вітаю, Анастасія!
Вітаю!
Що стало основним драйвером для впровадження програми лояльності в вашій компанії?
Якщо розпочати з основ, то програма лояльності – це сервіс для обліку клієнтів. Раніше даний інструмент сприймався здебільшого як інструмент для збору даних про покупки, для того, щоб в майбутньому пропонувати щось конкретне. Але для нас це значно більше. Програма лояльності – це інструмент, завдяки якому ми прагнемо зробити процес покупки максимально зручним та вигідним для нашого покупця. Мережа Box Market завжди ставить покупця на перше місце. Ми хочемо, аби наші покупці почували себе важливими та отримували найкращий сервіс. Тому бути клієнтоорієнтованою компанією для нас означає не тільки задовольняти очікування, а й передбачати потреби покупців та пропонувати найвигідніші рішення. Наша головна мета не тільки Бути максимально вигідним для покупців, але й будувати довгострокову лояльність. Так як відомо, клієнти, які лояльні для компанії, вони і купують більше, та й готові залишатись з компанією у разі певних труднощів. Тому для нас програма лояльності – це інструмент, який допомагає нам стати ближчими для наших клієнтів та кориснішим.
А чи була у вас програма лояльності до ABM?
Ні, у нас не було програми лояльності.
А якщо не було рішення, то чому ви зупинили свій вибір саме на ABM?
Ми обрали ABM, тому що дана компанія змогла задовольнити повністю наші потреби. Ми розглядали різні варіанти, були багато інших пропозицій, але для нас критично важливим було, аби програма працювала і без інтернету, тобто офлайн, щоб наші покупці могли накопичувати бонуси та користуватися програмою, коли немає ні світла, ні інтернету. Тому наш вибір і зупинився на ABM, бо дана компанія змогла повністю задовольнити наші потреби та налагодити стабільну роботу програми.
А як відбувалася взаємодія з продуктом під час впровадження?
Спочатку ми інтегрували систему з нашою обліковою програмою. Далі внутрішніми силами компанії почалось впровадження програми лояльності. Був адаптований мобільний додаток під стиль бренду. Важливим етапом стало залучення мене до команди. Мене взяли як спеціаліста, який здатний глибоко зануритись в процеси, вивчити весь функціонал та ефективно налаштувати програму.
А які результати вже ви змогли досягти завдяки впровадженню програми лояльності?
Оскільки наші маркети знаходяться в різних районах Києва, якщо говорити про Київську область, то це різні міста і села. Дуже цікаво спостерігати за нашими покупцями, як вони реагують на програму лояльності та наші акції. Важливу роль також відіграють наші продавці, тому що від їхньої активності залежить результат програми лояльності на 99%. Тому показники залученості наших клієнтів дуже різняться між маркетами. На деяких маркетах цей показник сягає лише 2%, тоді як на інших до більше 40%. Наші покупці активно користуються програмою, вони беруть участь в наших опитуваннях, що дуже зручно як для них, так і для нас. Завдяки програмі середній чек виріс більше ніж на 20%, але ми плануємо покращувати цей показник завдяки налаштуванню різних пропозицій, які будуть діяти тільки для учасників програми лояльності.
А як ваша команда адаптувалась до використання програми лояльності?
Насправді це був нелегкий процес налаштування програми, так як постійна зміна кадрів змушує нас проводити навчання на постійній основі. Також, коли впроваджується якийсь новий функціонал, ми постійно проводимо невеликий екскурс по програмі, як працюють різні функції, що їм потрібно зробити, аби це найбільш ефективно працювало. Якщо говорити стосовно мене, то ABM надали мені навчальні матеріали. Це такі як уроки, завдяки яким я змогла швидко розібратися в інтерфейсі, в функціоналу програми, а також в звітах. І це допомагає нам на даному етапі ефективно використовувати аналітику та впроваджувати різноманітні пропозиції та акції.
А як система ABM Loyalty вже змінила досвід ваших клієнтів, покупців?
Наші покупці активно користуються програмою. Вони списують бонуси на постійній основі. Щомісяця приблизно 80% бонусів списують наші клієнти. Це говорить про їх актуальність, а також залученість наших покупців.
А як ви можете описати взаємодію з командою підтримки ABM Loyalty?
Команда ABM завжди на зв'язку. Вони допомагають максимально налаштовувати всі процеси, якщо вводиться новий функціонал, також максимально широко пояснюють, надають відповіді на запитання, щоб впровадження певних функцій було максимально ефективне.
Дякую, Анастасія. А тепер поділіться, будь ласка, планами розвитку вашої компанії в майбутньому.
Ми плануємо збільшити залученість наших покупців до 60% на всіх маркетах. Також ми хочемо найближчим часом впровадити інтернет-магазин, який буде також інтегрований в програму лояльності, щоб це була одна система. Програма дуже хороша, але насправді ще є багато можливостей і функціоналу, який на даний момент ще не реалізований. Тому ми бажаємо успіху ABM, щоб вони впроваджували нові функції і ми були ще більш корисними для наших клієнтів.
Дякую, Анастасія, за дуже цікаву розмову. А вам дякую за увагу. Підписуйтесь на канал abmcloud та коментуйте.